Щоб сонце усміхнулось на світанку, щоб Україна в квітах розцвіла, щоб знов радіти вечору і ранку. Я хочу, щоб закінчилась війна і навіки зникли болі і печалі. Так хочу вже почути ці слова, що Україна вільна, нездоланна.
Я вірю, що закінчиться війна, і світлий для країни день настане, бо наша нація навік жива, за волю битись ми не перестане. Я знаю, що закінчиться війна, ми будемо святкувати перемогу, а пам'ять закарбує імена усіх незламних воїнів-героїв.
В пам'ять про тих, хто загинув у війні, кого ми втратили через вторгнення Росії, які віддали своє життя за свободу України, військових і цивільних, дорослих та дітей, вшануємо хвилиною мовчання.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа в душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни.
Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І кулі янгол захистить крило, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло. Непереможна Україна, Україна.
Непрохана сльозина у зіницях, в душі зі смутком радість обнялись. Випускники сьогодні, як годиться, з дитинством прощатися зійшлись.
Доброго дня, шановні випускники, батьки, вчителі, гості. Сьогодні день є особливим, і ми раді, що можемо святкувати його разом, незважаючи на труднощі, які ми переживаємо у цей час воєнного стану. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити досягнення кожного випускника.
Юність – це справді найкраща пора життя людини, і проходить вона вас в ліцеї. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням, але все має свій початок і кінець. Закінчується ваша ліцейна юність.
Червневий вечір, синь без края. Цей день нам довго не забудь. Випускників ми проводжаємо у світ широкий, в добру путь.
Від хвилювання не забракне слів. Зустрічайте ж!
Дорогі випускники, закінчення ліцею – важливий життєвий етап, з яким я вас сердечно вітаю. Нехай ваш життєвий шлях буде щасливим і яскравим. Бажаю, щоб усі ваші плани, цілі обов'язково, обов'язково стали реальністю. Нехай доросле життя буде сповнене нових можливостей е- і перспектив, блискучих ідей і успіхів. Слава Україні! Я вам дуже дякую.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка Я гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Дорогі випускники, потрудились ви на славу, і результат клопіткої праці буде сьогодні у вас в руках.
А зараз ми переходимо до найбільш хвилюючого моменту для кожного випускника – до святкового вручення атестатів про загальну середню освіту та дипломів кваліфікованого робітника.
Для святкового вручення атестатів.
А, а також е, вручається йому ще грамота за активну участь в художній самодіяльності <clears throat> нашого ліцею. Диплом кваліфікованого робітника, а також свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Голоднюку Денису Вікторовичу. Рижому Сергію Олександровичу. Також йому вручається грамота за активну участь в художній самодіяльності нашого ліцею. Диплом кваліфікованого робітника, а також свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Ясінському Олександру Сергійовичу.
Диплом кваліфікованого робітника, а також свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти вручається Гуршалу Олександру Володимировичу. Камко Владиславу Івановичу. Селезньову Владиславу Віталійовичу. Також йому вручається ще грамота за активну участь в художній самодіяльності нашого ліцею. Березі Іллі Олександровичу. Данилишину Ростиславу Сергійовичу. Е, атестат про повну, свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти саме в нашому ліцеї, наголошую, вручається Десяцькому Олексію Сергійовичу. Він у нас з міста Маріуполь. А також е, свідоцтво побуття баз... цей, повної загальної середньої освіти вручається Хрущаку Дмитру Руслановичу. Дякую вам, учні. Всього вам найкращого.
Для вручення атестатів про середню освіту та дипломів кваліфікованого робітника учням групи п'ять С К три запрошується майстер виробничого навчання Осипюк Ольга Василівна.
Диплом з відзнакою кваліфікованого робітника, а також свідоцтво про повну загальну середню освіту вручається Скидану Богдану Олександровичу.
Диплом кваліфікованого робітника та свідоцтво про повну загальну середню освіту вручається та грамота за активну участь у художній самодіяльності вручається Янчук Тетяні Миколаївні.
Для вручення дипломів кваліфікованого робітника учням групи сім Т десять запрошується майстер виробничого навчання Мацюк Віктор Леонідович.
Хочу всіх привітати з завершенням нашого ліцею, побажати вам всім щастя, здоров'я, всіх планів, <clears throat> планів, які ви собі намітили на майбутнє. Миру вам і всього самого найкращого. Для вручення диплому запрошується Буняк Маргарита Олександрівна. Буняк Тетяна Олександрівна. Глушко Павло Францович. Гуменюк Дмитро Анатолійович. Шершун Сергій Васильович. Всім щастя, здоров'я, миру. Слава Україні!
Для вручення дипломів кваліфікованого робітника учням групи вісім Т десять запрошується майстер виробничого навчання Лук'янов Валентин Миколайович.
Доброго дня всім. Я дуже сильно вас вітаю з закінченням нелегкого навчального року. Я бажаю, щоб всі, хто отримає нашу освіту, знайшли роботу. І у нас був мир над головою, і думаю, на другий рік буде трошки краще, ніж цього. Так, до вручення дипломів кваліфікованого робітника запрошую Боднарчука Романа Володимировича. Гуцалюка Василя Миколайовича. Грицько Світлану Олександрівну. Максимчук Анастасію Миколаївну. Зарічну Інну Миколаївну. Ільяшову Маріану Володимирівну. Перепелицю Максима Віталійовича. Юкала Віктора Сергійовича. Всім всього найкращого, слава Україні!
Для вручення дипломів кваліфікованого робітника учням групи десять К десять запрошується майстер виробничого навчання Козаченко Вікторія Панасівна.
Дорогі випускники, незважаючи на чорні хмари над Україною і дякуючи тим, хто загинув, захищаючи Україну, і зараз проливає кров на полях бою, ми сьогодні тут. Ми отримуємо документи про освіту. Ви радієте, що ви стали спеціалістами, а ми, педагоги нашого ліцею, радіємо, що вкотре уже ми випустили гвардію наших учнів. Ми старалися, як могли. Було важко вам і було важко нам. Але ми змогли пройти цей шлях. Ми прив'язалися до вас, полюбили вас і будемо завжди слідкувати за вашими злетами і перемогами. В кожного складеться своя доля. Хтось буде захищати Україну, хтось буде сіяти хліб, хтось буде його випікати, хтось буде народжувати нових захисників нашої країни. Але як би не склалася ваша доля, саме головне, щоб ви залишалися справжніми людьми, щоб ви не втратили своєї гідності, щоб ви були чесними, справедливими, милосердними і гідними цього звання українець. Для нас сьогодні це дуже важливо. Я вважаю, що ви пронесете це достойно, і ми будемо пишатися вами, тому що за роки наших випусків з тридцять шостого року наш навчальний заклад завжди пишався своїми випускниками. У нас є і герої соціалістичної праці, і, і депутати, і люди, які і сьогодні захищають Україну, наші випускники. І ми пишаємося вами і думаємо, що ви не забудете нас. Хотіла побажати вам, щоб ви цінували свою країну, цінували і любили батьків своїх і, звичайно, не забували нас. Приїжджіть, ми завжди будемо вам раді, зустрічайтеся з нами і приводьте сюди своїх родичів, сусідів, тому що ми привикли вже, що вже цілі покоління пройшли через наш навчальний заклад. Я вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я, людяності, щоб миру на землі. Я думаю, що ми все-таки переможемо і слава Україні! А вам хай Бог допомагає. Документ про освіту кухар третього розряду і кондитер третього розряду отримають мої учні. І я їх запрошую. Захищає Україну зараз мобілізований Заєць Віталій Вікторович, який закінчив з дипломом з відзнакою. Він не зміг приїхати, але цей диплом ми вручимо його сестрі. Прошу.
Середа Тетяна Миколаївна. Прошу отримати. Боднар Людмила Миколаївна. Мількевич Наталія Васильівна. Костюк Вадим Володимирович. Сторожук Аліна Сергіївна. Белінська Олена Васильівна. Говорун Людмила Васильівна. Дипломи ще, звичайно, є, але така ситуація. У мене чотири учениці працюють кухарами в військовій частині, і начальник їхній подзвонив, що серйозна ситуація, що вони там готують для відправки, для себе, і вони сьогодні не змогли приїхати, і ще деякі учні по поважних причинах. Але документи вони отримали і все. Гарного вам свята.